Вночі росіяни атакували місто Дніпро чотирма ракетами. За інформацією голови ОВА, обійшлося без постраждалих. Є влучання у приватне підприємство. Окупанти обстріляли і Нікопольський район, били з ураганів та важкої артилерії. Швеція надала рекордний пакет воєнної допомоги для України. Про це оголосив міністр закордонних справ країни-партнера. До пакету входять наземні системи П П О, боєприпаси, транспортні засоби, зимове обладнання, уніформа та двісті сімдесят мільйонів євро. Високопосадовець наголошує, що це на сто мільйонів більше, ніж усі попередні пакети разом узяті. Пентагон розглядає пропозицію американської корпорації «Боїнг» поставити Україні дешеві високоточні снаряди малого діаметра наземного базування, які підходять для ракет. Про це пише Рейтер. Це дозволить завдавати ударів далеко в тил Росії. Повідомляється, що у США вже розглядають цю пропозицію, і якщо ухвалять, то снаряди можуть бути доставлені вже навесні дві тисячі двадцять третього року. Українська делегація відвідала Ізраїль для переговорів із представниками армії оборони країни «Цахал», під час яких обговорювалися питання щодо протиракетної оборони.